Христос посеред нас. Все, що ми бачимо у цьому світі, має свій початок і кінець. І кожна людина має свій початок і свій кінець. Який буде мій кінець? Який буде твій кінець? Я думаю, що це питання хвилює багатьох, особливо християн, особливо тих людей, які вірують у загробне життя. Яким буде кінець? Але сьогодні дуже багато є різних міркувань і багато є різних думок, і сьогодні дуже особливо поширена наука есхатології, яка є розділом в теології і філософії, що складає систему поглядів про кінець цього світу. І сьогодні багато богословів різних християнських конфесій та деномінацій дуже багато на цю тему проповідують, дуже багато про це пишуть, багато про це говорять. І багатьох людей хвилює це, коли буде, який буде кінець. Особливо та ситуація, яка сьогодні склалася в світі, а це не тільки війни, але і природні катаклізми, біди і нещастя, які прокотилися по цілій землі, налаштовують нас на думку, чи не в останній час живемо ми. І що буде завтра? Який буде завтрашній день? Що принесе нам він? Ці питання хвилюють сьогодні багатьох. Я зараз зачитаю один текст із Священного Писання. Це перше соборне послання апостола Петра, четвертий розділ. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Найперше майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Будьте гостинні один до одного без нехоті. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на віки вічні. Амінь. Отже, будьте мудрі, каже нам Священне Писання. Що таке мудрість? Мудрість – це дар Святого Духа. Мудрість – це те, щоб людина могла прийняти правильне рішення. Це коли людина знає, куди йде, що робить, і керується вона не своїм розумом, не своїми бажаннями, а саме мудрістю, мудрістю Божою.
Господь наводить в Євангелії, ми про це читаємо, в Євангелії Матфея, як Господь наводить притчу про мудрих і немудрих дів, власне, поділяючи всіх людей, які живуть на цій землі, на дві категорії. Одна категорія – це мудрі діви, які запаслися єлеєм, і коли прийшов жених, вони запалили лампади та вийшли на зустріч жениху. А інша категорія, п'ять інших немудрі були, вони не запаслися єлеєм, і коли прийшов жених, вони вдалися до покупців, щоб купити, щоби запалити, підготувати ту лампаду, і поки прийшли, почули голос: «Я не знаю вас». Ось яка різниця, дорогі во Христі, між мудрими і немудрими. І цю різницю ми спостерігаємо через усю призму священного Писання. Зокрема, в останній книзі Біблії, Об'явлення Іоанна Богослова, ми читаємо, що ті, хто вірними є Христу, вони чекатимуть Його і промовляють: «Прийди, Господи». Сьогодні питання до тебе і до мене. Чи боїшся ти другого приходу Христа? Чи боїшся ти стати перед Богом? Чи ти думаєш, щоб цей час мене оминув або відбувся десь ще через сто років, через двісті років, ну не зараз, тому що я не готовий до цього. Але поруч з тим, дорогі во Христі, ми маємо пам'ятати і не боятися кінця світу, тому що кінець все рівно буде кожному із нас. І саме отой кінець, розлучення із цим видимим світом є неминучим для кожної людини. І ось з цього випливає, якщо ми знаємо про те, що кінець нашого земного життя настане, то чому нам боятися кінця світу? Адже кінець нашого земного життя – це і є кінець світу для нас. Тому що, розлучившись із цим видимим світом, ми перестанемо існувати тут і маємо перейти в якесь інше життя. Часто приходиться мені спілкуватися з людьми, особливо які хворими є та прикуті до ліжка. Нерідко можна почути із їхніх уст такі слова: «Я прошу смерті, я чекаю смерті». Але так говорити недобре, це неправильно. Чому? Тому що дух смерті – це є злий дух, який зводить людину до пекла. Віруючий християнин має не чекати смерті, не просити смерть, а просити Господа.
Має довірити Богу себе і за будь-яких обставин пам'ятати, що тільки в Його руки треба віддати свою душу. Не віддаваємо свою душу в руки духа смерті, але краще віддаймо її в руки Бога. І тому ми маємо промовити відомі для нас усіх слова, які є в православному молитовнику, і ми промовляємо ці слова, коли лягаємо на сон грядущий. Там є такі слова: «В руки Твої, Господи, віддаю дух мій. Ти мене благослови, Ти мене помилуй і життя вічне даруй мені». Ось кому ми повинні віддати свою душу. За будь-яких обставин не призиваємо до себе духа смерті, а пам'ятаємо, що Господь є життєподатель. Він каже: «Я дорога, правда і життя». І навіть коли помирає християнин, ми не кажемо, що смерть постигла цю людину, а кажемо, він перейшов із цього життя в життя вічне. Він спочив від труднощів цього земного життя і пішов в обійми люблячого Господа. Кого чекаєш ти? Чекаєш смерті чи Христа? Я би бажав кожному із вас, хто вірує в Христа, чекати Христа. І тільки Йому довіряти своє земне життя і життя після смерті, життя вічне. І якщо ми будемо з вірою уповати на Боже милосердя і Йому довіряти себе, то живучи в цьому земному житті з Господом і в вічності будемо із Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!